FENIX laser – лідер українського та європейського ринку, постачальник найефективнішого лазерного та косметологічного обладнання.
Більше десяти років у б'юті, більше ніж п'ятсот задоволених клієнтів та відзнака «Вибір України» у дві тисячі двадцять третьому, двадцять четвертому та двадцять п'ятому роках.
Від чотирьох до восьми місяців окупність обладнання і прибуток наших партнерів від трьох тисяч євро на місяць.
Понад десять сучасних моделей обладнання для видалення волосся, тату, корекції фігури та косметології.
Два роки гарантії на обладнання. Понад двадцять експертів, які підтримують вас на кожному етапі.
Щорічні міжнародні конференції для створення лідерів серед наших партнерів.
Понад тисячу майстрів в ком'юніті LaserShock Support. Найбільша підтримка в Європі з кураторами двадцять чотири на сім.
Навчальні центри в Україні та Європі, безкоштовне навчання теоретичної та практичної частини при купівлі обладнання.
Бути з Фенікс – це престижно!